Доброго ранку, малята, мої хлопчики та дівчатка дитячого садочку номер 164 міста Одеси. Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про свято, яке називається мир. Мир – таке маленьке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, а не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гримлять салюти, а не обстріли й прильоти. Мир, коли усі ми вдома, а не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли іду в садок, коли в школі дзвенить перший дзвінок. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась. В світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки й діти. Ми за мир в усьому світі.